На основі реальних подій. Чим ближче ти до смерті, тим більше живим себе відчуваєш.
Ти Джеймс?
Так.
Від призера академічної нагороди Рона Говарда.
Хто це?
Нікі Лауда з команди Феррарі.
Та він ніхто.
Від режисера Аполлона 13 та Ігор Розуму.
Ти керуєш машиною, як старий дід.
Ми не на трасі, навіщо мені їхати швидко?
Тому що я тебе прошу.
Неймовірний двобій між двома великими гонщиками. Я люблю його.
Ставай у чергу. Зараз усі його люблять. Я знаю, я жахливий.
Ти не жахливий, ти той, ким ти є на цьому етапі життя.
Щоб стати чемпіоном, замало бути швидким. Ти повинен вірити.
Я готувався до цього все життя. Я можу перемогти його. Повірте мені.
Ми можемо на це розраховувати.
Він ризикне життям, якщо буде в центрі уваги.
Ласкаво просимо на перегони десятиліття. Чемпіон світу Нікі Лауда опинився в пастці у палаючій машині. Восени.
Поговори зі мною, Джеймсе.
Не йди до чоловіка, який готовий вбити тебе, намотуючи коло, якщо шукаєш нормального.
Що сказала ваша жінка, коли побачила ваше обличчя? Вона сказала, шкода, що ти не зламав обидві ноги. Вони почуваються винними через те, що сталося. Дивлячись перегони, доки я боровся за життя, ти теж стала відповідальною за моє повернення на трасу. За 42 дні після аварії Нікі Лауда знову бере участь у перегонах. Їхнє суперництво зробило їх легендою. Ти сильніший, коли поруч смерть. Їхня сміливість надихала інших. Це воля до перемоги. Перегони.